Ну, от зараз можемо бачити, як молодь е, наша університетська, львівська, згуртувалася разом, щоб підтримати євроінтеграцію. І вони молодці, вони творять історію, вони, е, це їхнє майбутнє. І вони вибирають, власне, шлях е, розвитку. І ми, як старші представники молоді, також їх підтримуємо. І хочу сказати, що, е, власне, е, університет Франка завжди був європейським університетом. І е, він був, займав перші е, місця по рейтингу, по науці, по розвитку, по поступу. І, е, власне, моя думка, що, звісно, е, відразу сам, е, саме підписання е, асоціації не означає, що завтра ми будемо розквітати. І це все повинно робитися поступово, в першу чергу, але е, саме розуміння і, власне, те, що е, молодь розуміє правильний керунок руху до поступу, до розвитку як і науки, так і е, освіти, це е, керунок європейський. І ми обираємо, власне, саме Європу.